Аби старенькі забули про самотність, малозахищені почували себе потрібними, а діти мали де з користю проводити вільний час, у селі Дерцен Мукачівського району створили центр милосердя. Подбала про нього громада реформатської церкви, яка зібрала кошти на ремонт і облаштувала тут кухню, ванну кімнату, складське приміщення і великий зал для роботи і відпочинку.
З понеділка по четвер у центрі милосердя працюють, а у п'ятницю відпочивають. Ввечері тут збираються щотижня і дорослі, і малі, аби з користю провести своє дозвілля. Зокрема, у цій кімнаті вже неодноразово святкували навіть день народження.
Пані Ельвіра частий гість центру милосердя. Тут зі своїми односельчанами вона і вишиває, і готує тканину для килимів. Її тчуть на старовинному станку, який раніше був у кожній оселі Дерцена. Займаються в центрі милосердя і іншими справами.
Eltöltjük, mert hát így ott akkor csak templomba jártunk, ugye, most már bibliaórába, most ide járunk, dolgozunk, imádkozunk.
Раніше ми тільки в церкву ходили, а зараз тут і уроки Біблії проводять. Ми тут спілкуємося, співаємо, танцюємо і, звичайно, працюємо. Вишиваємо закладки для книг, тчимо килими.
Тут і нагодують, і одяг пенсіонерам, і багатодітним родинам попрасують. Уся робота заради благодійності. Вироби, які виготовляють у центрі милосердя, продають на виставках і аукціонах. Гроші використовують за належним призначенням.
Ми займаємося благодійністю.
Szeretnénk ezt mind jótékony célra fordítani, ezeket az itt befolyt összeget.
От зараз, наприклад, у квітні у нас буде концерт, де ми виставлятимемо нашу продукцію для продажу і всі гроші спрямуємо на побудову нового дитбудинку.
Most lesz áprilisban nálunk ugyanúgy egy megszabási koncert.
Заради хорошої справи і попрацювати не гріх, тим більше, що це приносить не тільки користь, але й задоволення.